У Бердичеві зловмисники замінували мікроавтобус. Гарячими репортажами про начебто чергове мінування городян, котрі цікавляться новинами, навряд чи вже здивуєш. Один лише залізничний вокзал скільки разів опинявся у центрі мінної теми. Та тільки цього разу було все по-справжньому. Вранці 2 березня до поліції зателефонував чоловік, повідомивши, що у салоні свого «Фольксвагена» виявив предмет, схожий на гранату. Той був примотаний скотчем до коробки передач. Врятувало чоловіка те, що до салону він вирішив потрапити через пасажирські двері, а не через водійські. І ось ділянка вулиці Сакко і Ванцетті огороджена запобіжними стрічками, а мешканцям прилеглих будинків, у тому числі і п'ятиповерхівки, біля якої припаркували мікроавтобус, суворо наказано не підходити до вікон. Окрім слідчо-оперативної групи місцевої поліції, на місце пригоди прибули черговий караул пожежних, начальник міськвідділу з надзвичайних ситуацій і, зрештою, експерти вибухотехніки з обласного центру. На все про все в останніх пішло близько 30 хвилин. Спрацювали вони на відмінно, провели детальний огляд та вилучили і розрядили вибуховий пристрій. Далі, запросивши двох понятих, до справи приступили слідчі. За інформацією відділу комунікації поліції у Житомирській області, у кабіні було встановлено розтяжку з використанням гранати РГД-5. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за двома статтями – замах на злочин та умисне вбивство. Причетні до нього особи встановлюються.